Поїхали, всім здорово, з вами Олекс, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Хата. Хіба я скажу продовжувати, я скажу закінчувати. Як ви, не знаю, можете понять, не понять, три рази вже, да? Три серії я зняв по цій грі. І по суті, по суті, що я хочу сказати, все. В ігрі завдання просто одинакові. Посади, ви, ви забери, злови рибу. Нічого не купляй, нічого не роби. Я ось уже хату ось тут прокачав, по-моєму, я це не показував. Я ось тут прокачав це все. Ось, у мене ще оце низ прокачаний став. Ось тут я прокачав, по-моєму, да? Да, да, я тут теж прокачав. Отут прокачав хату, да? Ось тут прокачав вікно. Оце прокачав, ну оце я ще не прокачав, да? чотириста п'ятдесят заробить. І тут триста не, я ще не прокачав. Ну я зараз це все прокачаю. Я просто візьму це все продам, те, що в мене є. І я просто зможу все прокачати. У мене більше вже сумка. Да, сумка. Я її вже давно, можна сказати. Ага, два вміщається, все на всі. Ма, це дивно зроблено. Ну і що? Ось п'ятсот заробив. Я просто хочу подивитися, як воно буде виглядати кришу. Я, на жаль, не можу собі улучшити, вона виглядає в мене дуже поганий. Е, так що, да. Оце все собираємо, да. І це все викинаємо. Бо дев'ятсот тисяч. Купляємо перше улучшення, яке я хочу. Бам. От така. І тут. Бам. Я пол, ось як ви бачите. Ух, як же ж це знакомий мені пол. Дуже знакомий. У нас такі современності є такі поли. Ось тут зробив прям по-настоящему він. Хоча тут все по-настоящему, ось я тут, якщо що, обої зробив. Тут, якщо що, якась фігня, я тільки зараз її побачу, що це. І знаєте, це на що це похоже? Як з машин гоночних ззаді ці. М-м-м. Не вітряки, як вони називаються. Ну, коротше, якось називаються, ось. Обої собі зробив, по-моєму, не показував. Ось піч собі прокачав, да? Тепер моя така піч виглядає солідно. Отут в мене, по суті, ось тільки це прокачаний, пол знову прокачаний, да? Кстати, пол можна школяру поміняти. О, тепер ми і це улучшили, нормально. І, по суті, все, да. Більше нічого улучшити не можу, у мене тут немає нічого. А мені воно не треба улучшувати. Все. Я просто закінчуватиму з цією грою, та і все. Тому що, як я сказав, тут просто поспи, пороби і все.
І все. Я хіба що, знаєте, це що зроблю? Щас буде ніч, і я часа е, в десять, да? Часа десять, як буде той велетень ходить, я просто його покажу. Як він типа ловить. Як ми знаємо, він ходить в вишиванки. Коротше, не буду довго задержувати, зараз время пройде до десяти, і ми зустрінемось знову. Так, я повертаюсь. Я повертаюсь уже десять часов. І будемо ждати нашого гостя велетенського, який скоро до нас прийде. Ждатимемо його. Хату давайте закриємо, щоб він не приходив на неї, да? І десь він має бути тут. Десь він має бути тут. Ми підождемо його, да? Просто підождемо. О, бля! А, такий медленний. Це що, доктор який? А, це дерев'яний чел, ти ви бачите, а? Такий хто топає постійно у мене під цим. Ай, мене спіймати не може. А що за фігня? Чого я постійно тупік падаю? Ти ба очі красні, дерев'яний цей велетень. У вишиванки порвані ходить. Ну давай, лови мене. О, ти помер. сорок мінус шість баксів. Ух, яка. О, шістдесят п'ятий день. Просто. шістдесят п'ятий день. Грошей, по суті, я багато не потратив. Як я сказав, більше в ігрі нічого нема. Просто прокачав і все, і до свидання. Просто прокачав і до свидання. Все. Я це зробив. Ліг на кровать. Поспав. Следующий день. Як получиться якийсь день е, ігра рабства, якщо чесно. Якби ти рабуєш тут. Але для кого рабуєш, не ясно. Ладно. Добре, добре, добре. Що ж, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це було проходження гри. Е, Хата. Хата. Як я сказав, гра скучна, якось скучною стало. Всім пока, короче.